Олександр Федорович, доброго дня. Підскажіть, які ваші враження після сьогоднішньої гри?
Добрий день. Ну, нормальні враження, дербі, бойова гра. В принципі, як і очікувалось. Багато боротьби. Гра і гра.
Підскажіть, після вилучення, яке ви прийняли рішення, щоб перелаштуватися, і як змінилась гра?
Ну, змінилось, просто нас на полі стало менше. Важче стало перекривати суперників, але ми не грали на нічю, і момент з перекладиною це, мабуть, і доводить. Просто що десь, може, трошки не пощастило. Але, ну, відверто на нічию ми не грали.
Зрозумів. Тобто навіть після червоної ви дали вказівку, щоб УТК йшло до кінця?
Ми хотіли виграти цей матч так само, як і команда суперника, так що тут, я думаю, ніяких якби <laughs> секретів в тому немає. Ну, то, що так сталося, треба приймати результат, рухатися далі.
Зрозумів, дякую вам.